Ви зверталися багато з проханнями, і не тільки вас в селі, допомогти з отриманням посвідчень матері героїні. Тому що ця процедура дуже довго, роками лежать документи, підписує одна людина в країні, тільки президент, находитись треба багато. Я можу сьогодні вам, скажімо, гордістю доповісти, що е, не одне посвідчення вже вдалося підписати, не одне я вже вручив, і сьогодні дозвольте виконати мені цю хорошу, хорошу місію.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Ви свій подвиг в житті вже зробили. Далі подвиги мають робити чиновники, такі як я. Ми це розуміємо. Вибачаюся від імені всіх чиновників, я вже теж чиновник став ним, да? Ви мене вибрали ним. За ту тяжку процедуру, яку приходиться матерям витримати по отриманню цих посвідчень. Мало того, вона настільки ще несправедлива. Десь мати народила, десь дитина збилася з шляху, і в результаті мати не може отримати це посвідчення. Держава довго видає, а потім ще каже, що має якісь претензії. А якби віддали зразу, як вісім років виповнилося. Як так? То може вже, що хіба заднім числом би забирали назад, як зараз вже дивитеся на всі речі. Держава винувата. Не тільки батьки винуваті, якщо дитина збилася. Держава більше винувата. Була б ходила дитина на роботу, не збила б шляху. І дозвольте ще вручити від себе, особисто від фонду, таку, е, як називається. Ой. Ну я ж... Я чесно, я на кухню не хожу, мене туди не пускають, я і нервуюся, тому не сильно в цьому розбираюся. Але кажуть, що це допомагає, от, коли треба швидко приготувати їсти.